Друзі, всім привіт! Ми вже збираємося і йдемо гуляти. Віка поки буде в школі, ми йдемо з Олегом вдвох. І також потрібно зайти на базар. Взагалі ми туди не збиралися, але потрібно. І по дорозі розповім чому.
Йдемо, зайдемо сюди в кафешку, вона якраз ось біля нашого будинку, близенько. Ми тут раніше частенько були, а вже щось дуже давно не заходили. Візьмемо матчу, тому що для кави вже запізно.
І поки я чекаю свою матчу, хочу з вами поділитися такою приємною новиною для мене. У мене вже більше тисячі підписників, і це все завдяки кожному із вас. Хочу подякувати за підписки, за перегляди, за коментарі, за лайки, особливо за такі теплі, приємні слова, тому що в мене реально дуже класна аудиторія, дуже приємні, хороші люди, приємні такі теплі коментарі. За це вам величезне дякую і лайк від мене також.
Діти зі мною вітаються. <laughs> Взяли матчу із собою, тому що зекономимо час. І зараз вам хочу розповісти, чому ми йдемо на ринок. Олег, ти не хочеш розповісти, чому ми йдемо знову на ринок? Ось винуватець <laughs> цієї всієї пригоди.
Тому що я подарував пару огірків, пару перців і пару е, зелені дівчатам, де я купляв квіти.
Зелені та
Я просто був приголомшений гарними квітами і забув, забув про овочі.
гарною ціною. Та забув про все на світі, щоб зробити жінці приємно. Отак Олег себе виправдав. Ага.
І розповідаю вам історію. Хто дивився відео про найдешевший ринок у В'єтнамі, той знає, що Олег там купував мені два букети, спочатку один, а потім троянди. І коли він купував троянди, я вже пішла в кафешку вам знімати відео, а Олег там залишився. Він так швидко все хотів це зробити, щоб я не побачила, що поки він купував троянди, він залишив там кульок, щоб він йому не заважав. І кульок так і залишився, тому що вчора я шукала перець, а перцю немає. Я обрила всю хату, перерила весь холодильник і думаю, де перець? І ми зробили таке міні-розслідування. Добре, що в мене є влог. Ми подивилися відео і вияснили, що до квітів перець і все решту кульок був в Олега. А потім після троянд, коли він їх мені подарував, вже кулька не було. Ось так. А потім і Олег згадав, що так, він його залишив там, де купував троянди. Тому сьогодні знову вимушені йти на ринок, купувати перець, огірки, помідори, зелень. Клас. І ще також хочу купити яйця. Хочу попробувати їх пофарбувати, але так як у В'єтнамі Пасху взагалі не святкують і барвників також тут немає, буду фарбувати якось природнім кольором. Я знаю, лушпинням з цибулі фарбують, буряками, чимось таким. Теж хочу спробувати, тому йдемо. Тому що взагалі мене вчора тьотя привітала з чистим четвергом, і я тільки вчора
Згадала, що у нас Пасха. Так як у В'єтнамі до цього ставляться, ну, в принципі, і взагалі не святкую, тому, знаєте, нема такої передсвяткової атмосфери. Так як в нас, наприклад, заходиш в магазин, і я уявляю, як там зараз гарно, ці паски, яйця, всяка декорація, це взагалі краса. Тут такого, на жаль, немає. Але пасочку я замовила. Наші українці тут живуть, і вони печуть на замовлення, будуть пекти паску, тому я замовила, паска у нас буде. Я, до речі, ніколи в житті її не пекла, не знаю, чомусь мені якось страшно починати. Та й ось. Тому йдемо на ринок. А взагалі вчора був чистий четвер, всі пекли паски, а я пекла свої сінабони. Це капець. Люди печуть паску, а я сінабони. Кому що? Та й взагалі зайшла в інтернет, там стільки пасок, стільки краси всякої різної, кожен пече, кожен старається. Вау. Просто, а я йду на ринок. Але цього року також хочемо святкувати трішки. Хочу десь взагалі вибратись на пікнік. Ми вже сто років не були ніде на пікніку, тому що тут такого немає. Та й, в принципі, лісів таких немає. Тільки пісок, вода, пальми, але хочемо знайти якесь гарне місце для святкування. Ось ми вже прийшли на ринок.
На підході.
Ось прийшли ми купувати яйця. Ми беремо завжди ось ці, типу домашні, вони виходять сорок тисяч за десять штук. Але ось ці дешевші, якось є тридцять п'ять двадцять тисяч. Ось там є яйця на вагу, до речі. Але ми завжди купуємо тут, а вже звикли, тому далі будемо тут купувати.
Mua trứng này, nó mua của mình biết. Trứng này nè, nó mua trứng này nè.
Завжди приходимо, і вони завжди не можуть зрозуміти, скільки ж нам потрібно яєць. Так, знайшла ніби куркуму. На неї дуже, в принципі, схоже. Буду фарбувати яйця. Я бачила в інтернеті, куркумою також фарбую, тому хочу спробувати. Олег роздивляється хліб, який ми купляли тоді в дідуся, коли рибу купували, так?
Це є, це є.
Якісь такі типу хлібці. Коштує двадцять тисяч.
двадцять.
За такий хлібець. Окей. Ти хочеш спробувати?
Може спробувати, знаєш, що нарешті таке?
Ну давай, хочеш візьми. Hello. Окей. Окей, окей. Ще насипать. Enough. Я не знаю, як ми так вибираємо час, що ми завжди попадаємо на ринок в час пік. Зараз, в принципі, ще не так багато є байків, але достатньо. Завжди ходимо додому ось такою вуличкою, де живуть місцеві. Тому що тут менше байків, спокійна вулиця. І також можна подивитися, як живуть місцеві.
Hello. Прикольно. Всі такі усміхнені. Hello. <laughs> Ой, я не можу. Такі всі привітні. Мені здається, навіть якби я зайшла до них і в будинок всередину, так як в них тут все відчинено, і просто почала знімати відео, як вони живуть, вони б мені просто сказали hello, усміхнулися. Вони якісь всі такі спокійні, веселі люди. Ось там фільм дивляться. А тут, слухай, нічого, такі будинки гарні. І всі в висоту. Ось якийсь місцевий магазинчик. Прям такий місцевий-місцевий. Дуже мало товару і зразу також будинок. Тут також хтось живе. А тут ми завжди, коли не проходимо, завжди щось грають. Або карта, або ще якась гра. Не знаю, що за гра. Одяг сушить. О, це магазин. Я щось таке іду і пропустила. Які тут гарні сукні. Hello! <laughs> Вау! Він просто якось так не кидається в очі. А тут що? Ага, тут лід роблять, так? Тому що лід. Бачиш, там забирає хлопець лід. Ого, клас! Ще й знайшли з вами виробництво льоду. Клас. Далі салон. Лід одіялом накрив і повіз. Тут вода. Слухай, як вони ці байки взагалі витримують? Вони на них стільки всього навішують. Помалу байки. І, як завжди, ще йдемо до нашої бабулі по молоко.
Hello. Так, є молоко, є, супер. Візьмемо молоко і додому. Молоко коштує дві банки вісімдесят тисяч. Ми вже повернулися додому і хочу вам показати ось як я мариную м'яско. Типу, хочу спекти таку шинку. Тут я насипала різних приправ, чесничок подавила і закип'ятила. Потім, коли воно охололо, додала просто води і кладу туди м'яско, воно десь ну, годин п'ять-шість ось так стоїть. Не знаю чому, але мені так краще, воно мені якось краще промариновується. Це я собі так сама придумала ще в Україні, але мені здається, такі рецепти теж, можливо, є. Далі ось купила лемонграс щойно на ринку і буду пекти рибку. Вчора я вам показувала, маринувала два шматочки. І хочу зараз спекти, хочу спекти на лемонграсі. На лемонграсі, мені здається, найкращий варіант, тому що лемонграс дуже смачно пахне. І ось зараз у нас буде така вечеря. Два шматочка на трьох, в принципі, нам достатньо. Дивіться, яке в нас гарнезне небо. Супер. Якось так темненько, і тут одне таке місце, де так світить гарно, так відсвічує від сонця, супер.
Як на картині.
Та, як на картині. Картина маслом. Ось в мене рибка вже допікається. Зробила ще грецький салатик на вечерю і, в принципі, все. Є ще бульйончик, та й достатньо. Віка включає на вечір нам кіно, так? Будемо дивитися комедію. Віка, у тебе такий гарний кадр, якраз ти серед квітів. <laughs> Краса. Будемо дивитися якусь американську комедію. Віка сміється, тому що я їй розповіла, що ми будемо завтра фарбувати яйця лушпинням цибулі. Її чомусь це розсмішило. А раніше всі так робили. А зараз все, барвники, та й, ну, це, в принципі, набагато простіше. Але так як тут їх немає, тому будемо фарбувати чим є. І ще, до речі, куркуму купила.
Круто.
<laughs> Віці смішно. До речі, якщо, можливо, хтось ще знає якісь такі рецептики, як фарбувати яйця, чи, можливо, ще якийсь спосіб, то, будь ласка, напишіть в коментарях, завтра будемо з Вікою тестити. Так?
Угу.
Будемо?
Да.
Чи завтра хтось зібрався гуляти?
А, ну, до речі, да. До трьох годин можемо.
Ага, завтра так. Та, завжди, угу, та, та, і потім Віка десь іде гуляти.
До трьох годин можемо все всидіти. Ну, до двох.
Я до дванадцятої на роботі.
Н- Недоля.
У нас буде три години. Ні, доля, будемо. Спіємо. Віка ще хоче сьогодні на танці сходити, так? На пробні. Вона тут ходила до українки на танці, але зараз їй трішечки не виходить по часу, тому що вони на дванадцяту годину дня танці, а на першу годину школа трішки не виходить. А тут є танці на восьму вечора, якраз біля будинку недалеко, то Віка сьогодні хоче піти спробувати, так? Ну, це, до речі, будуть в'єтнамські танці, вона якось разок туди ходила, щось їй так, так, не дуже зайшло, але сьогодні спробую ще раз, там на інший вид танцю. Сьогодні вже буду завершувати цей влог, зустрінемося завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!
Пока-пока.